Триває сьомий місяць війни, і нам не треба розслаблятися. А це було присутнє. Тому ракетні удари завжди були кожного дня. Бог милував, що на Прикарпаття не долітало. Але зараз ситуація міняється. Нам треба бути готовому до того, що буде відключатися електроенергія, може вона відключатися і планово, не обов'язково по аварійній ситуації. Тому що ми розуміємо, що є удари по наших електростанціях, по підстанціях із метою економії, тому що потужність може не витримувати. Тому треба приготуватися до відключення як електроенергії, так і водопостачання. Тому найважливіше зараз, наш водоканал ще подає воду, але необхідно максимально набирати велику кількість води, щоб мати такий запас води. Ми висвітлили, де є колонки, такі ручні помпи. Колодязі визначайтесь, десь є. Готувати треба до тепла, тому що невідомо, як буде з газопостачанням. Тобто заготівля дров, дизель-генератори, бензин – це все потрібно заготовити, щоб воно було в запасі. Що стосується навчання учнів садочків, воно припиняється, переводиться в режим онлайн до п'ятниці. Це є рекомендація Міністерства освіти. Ми цієї рекомендації дотримуємось. Якщо ситуація буде покращена, ми про це повідомимо. Тому найгірший для нас ворог зараз – це є паніка. Прошу не панікувати. Ми з вами проходили 24 лютого, 25-го. Ми всі зорганізувалися, слухали повідомлення, читали. Тому не слухайте різні інформації, які не є підтверджені, тільки офіційна інформація. Чи це є Офіс президента, чи це є сторінка президента, чи це є сайт і сторінка Коломийської міської ради, Коломийського міського голови, телеграм-канали, тільки офіційна інформація. Тому, будь ласка, паніку в сторону. Наші хлопці на передовій в такому режимі працюють 24 години кожен день. Тому ніякої паніки. Ми все це переможемо. Це тільки пришвидшує нашу перемогу. Тому що агонія ворога дає нам шанс, що весь світ кінцево позбудеться ілюзії, що якісь ще добрі наміри є у тієї ворожої катої сторони.